Лиман Куяльник поступово перетворюється на звалище сміття. Якщо обласна влада зі свого боку намагається виправити становище, міська адміністрація не робить нічого.
Коли говорять про Куяльник, насамперед мають на увазі санаторій імені Пирогова з його лікувальною базою. Але він займає порівняно невелику площу на одному березі лиману. Величезна територія навколо фактично занепадає. Якщо з'їхати з об'їзної дороги, побачиш досить сумну картину. Вже за кілька метрів лежать купи сміття. Його не привозять вантажівками. Це сліди відпочинку так званих дикунів, які приїжджають сюди своїми машинами на один день. Сміття і само по собі шкодить природі, а те, що залишається після пікників, особливо. Тут дуже багато пластикової тари, що, як відомо, не розпадається в ґрунті і може зберігатися майже вічно. Однак є небезпека перетворення берегів лиману на звичайне звалище. В деяких місцях вже викидають будівельні відходи. Можна не сумніватися, що сміття пролежить до наступного літа, коли його тільки прибавиться. Адже є багато любителів відпочивати на Куяльнику. Дехто з них навіть зробив лавочки та столик. А на самому березі можна полежати з комфортом на двоспальному дивані. І все це посеред сміття, яке інколи ще й горить. Уявіть собі, що буде, коли займеться очерет, а з нього вогонь понесе вітром на навколишні будинки. Та сміття не єдина проблема Куяльнику. За останні роки лиман значно відступив. З одного боку, обміління – періодичне природне явище, але в наші часи до нього додається негативний вплив незаконної господарської діяльності. Навколо Куяльнику розробляють кар'єри з піском та камінням. Закрити їх не спромоглася ніяка влада. А через те в лиман не попадає достатньо води з річок. Про спасіння водойому говорять вже давно, але тільки на останній сесії обласної ради кінець кінцем прийняли перше конкретне рішення.
Нам нужно чистить обязательно основную речку, источник наполнения Куяльника, это Великий Куяльник. Это в первую очередь. А что касается туризма, то без того, чтобы мы не восстановили водное зеркало Куяльницкого лимана, там никакого туризма не будет.
За розпорядженням голови обласної ради буде створена робоча група по проблемах Куяльницького лиману.
Сначала нам надо сохранить лиман как таковой. Вторая часть — это должна быть градостроительное обоснование, то есть мы должны понимать, какие земли есть. Мы должны понимать, если мы будем привлекать туда инвестора, то куда, вот, на какую инфраструктуру. Вот, это вторая часть. Ну и третья часть, безусловно, это курортно-бальнеологическая составляющая.
Напевно, обласна рада могла б зайнятися Куяльником набагато раніше. Хоча й те, що зроблено, краще, ніж нічого. А от міська влада тільки дивиться збоку і палець о палець не хоче вдарити. Між тим, немала частина берегу лиману розташована на території міста, в Суворовському районі. Чому б не облаштувати його для цивілізованого відпочинку?
Є багато місця для парковки, лавочок, шезлонгів, душових та контейнерів для сміття. І в міський бюджет потекли б гроші. Зрозуміло, простіше роздавати землі міської громади в приватну власність на трасі здоров'я, як робить Костусев. А от вкладати кошти в перспективний розвиток курортної зони наш так званий мер не квапиться. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».